А як взагалі вплинути на клієнта?
Тут є проста формула, про яку я часто кажу. Якщо ви не можете вплинути на людину, то ви недостатньо про неї знаєте. Буквально, вам немає за що зачепитися. Ви не знаєте, чим аргументувати заперечення або чи справжнє воно. Ви не знаєте, що такого сказати про продукт, щоб це перевернуло якось позицію клієнта. Тобто ви дійсно недостатньо глибоко з ним знайомі. Це означає, що до цього в продажах ви просто недостатньо ставили йому питань. Я часто чую подібні питання від своїх менеджерів, які радяться зі мною по клієнтах, ну, в якихось кризових ситуаціях. Я завжди уточнюю, а які мрії цього клієнта, а які його страхи, а які його болі. І я бачу, що менеджер дезорієнтований, він не знає, він не задавав прямі питання людині на цю тему. І, звісно, коли ми поверхнево поспілкувались, коли нам сказали ні, нам нема звідки дістати козир. Якщо вже так сталося, що можна зробити? Поцікавитися людиною хоча б на цьому етапі. Не треба нічого аргументувати, пояснювати, складати вірші на тему унікальності вашої пропозиції. Поцікавтесь людиною. Як її справи, як вона бачить для себе ідеальне рішення цієї ситуації, яку пропозицію вона очікувала, що її бентежить, які проблеми зараз вона вирішує, з яким настроєм вона прокинулася вранці. Це може бути будь-яке запитання, залежно від контексту, але формула проста. Якщо ви не знаєте, як вплинути, поцікавтесь.